Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання «Позитивна в'язалочка». Я для вас хочу зняти невеличке відео вступ і не лише вступ, а й перший старт чудового проєкту «Зв'яжем шапку п'ять на п'ять», четвертий сезон. Організатором цього проєкту є Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». В посилання на всіх дівчаток я вам залишу внизу під відео. Ви можете перейти за посиланнячками або за хештегом «Зв'яжем шапку п'ять на п'ять, четвертий сезон» і подивитися, які плани, а також, можливо, вже є готові роботи по цьому проєкту. Я в цьому проєкті приймаю участь уже другий сезон. В минулому році я нав'язала чудових шапочок, які ми носили цілу зиму, весну, осінь. Ну так, добре утеплила свої шийки і голови. Тож, в цьому році я вирішила також взяти участь, так як мені потрібні головні убори, зігрівання наших оцих ручок. <laughs> Тож, давайте приступимо. Спочатку я вам хочу розповісти за свої плани. Що я планую зв'язати на протязі цих п'яти тижнів? А я планую зв'язати шапочку для свого чоловіка, для своєї доні, для себе, потім мітенки для Аліси хочу зв'язати, ну і шарф. Спочатку я думала, що я знім, зв'яжу шарф для чоловіка, але так подумала і вирішила, що це буде снуд для Аліси. І так, так як у мене сьогодні вже сьоме число, і звісно, що проєкт розпочався, вже пройшла, пройшов перший тиждень в'язання. А так як у нас проєкт з першого жовтня по п'яте листопада, тож у мене вже в'яжеться перший мій виріб. І е, свій блокнотик залишу там, з чого ж я в'яжу зараз. А в'яжу я свою першу шапочку з ось такої пряжі. Це напівбавовна. Ось така пряжа. Склад цієї пряжі сорок дев'ять бавовна, п'ятдесят один акрил на сто грам двісті вісімдесят метрів.
Ви бачите, що моточок уже, ну, не ціленький. <laughs> Зараз я вам розкажу історію цього моточка. Ми, виходить, перше число це, мабуть, була неділя. Да, я в неділю, так як потрібно, зв'язала зразочок. Нам же ж потрібно першого числа розпочати, от я й розпочала. Я зв'язала ось такий зразочок. Видно, да? Це ж зразочок на основі резиночки два на два. Ось такий, дивіться, який дуже пружинистий. Я зв'язала зразочок, я порахувала, я набрала петелечки для своєї шапочки. Ну, точніше сказати, для шапочки чоловіка. І перш, ой, в понеділок, другого числа, ми мали їхати в інше місто, їхати в одну сторону три години, в іншу сторону три години, плюс там іще по тих, по другому місту поїздити. Ну, в общем, цілий день нас не було. Ну і так як я вже зв'язала зразочок, я вирішила взяти ж з собою в'язання. Шкарпетки, хто дивився мій проєкт «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань» за вересень місяць, той знає, що я всі шкарпетки закінчила іще в'язати в вересні. А так як у нас жовтень, то да, нам потрібно щось новеньке. Ну і що? Е, я дуже хотіла знімати проміжки свого в'язання, але, дівчат, у мене не вийшло. Я майже всю шапочку зв'язала в дорозі. Деякі фото, хто див, слідкує за мною в Інстаграм, той бачив, що я е, якісь одну, одне фото я робила е, промі, ну, в проміжку. Тож, що я зв'язала? Я зв'язала ось таку шапулечку. Це чоловіча шапочка. Вона на вид, ну, така маленька, але вона дуже добре тянеться. Я зв'язала шапочку з ось такою макушечкою. Макушка чотири клинишки. Видно? Я клинишки, якщо чесно, дов'язувала вже сьогодні. Я ось цей тут з підворотом шапочка, я все оце зв'язала в дорозі. І потім у мене, я планувала дов'язати, але вівторок мене чоловік поїхав в іншу країну по роботі, ну і не було можливості поміряти, щоб воно було все у нього по голові, так як він шапки любить по, ну, щоб вони повністю були по голові без торчащих макушок. Тому макушечку я дов'язувала уже сьогодні. І тому, що я хочу сказати, що моя шапочка і також старт В проєкті «Зв'яжем шапку п'ять на п'ять» вона у мене готова. Всі шапочки, які я буду в'язати, точніше сказати, всі вироби, які я буду в'язати в цьому проєкті, я вам покажу на моделі вже в підсумковому відео. Чому я знімаю саме зараз і хочу випустити це окреме відео? Хоча Оксана нам дозволила виставляти, ну, поєднувати наш проєкт іншими проєктами. Да? І у мене ця шапочка також іде як тиждень шалених стартів з Оленою Бугановою. Але я не знімала вступного відео, так як у мене не було пряжі. І тут моя пряжа на днях приїхала. Я дуже-дуже задоволена. І я можу одним, ну, першим таким відео зняти і вступ, і показати першу роботу. Тож, шапочка під номером один за перший тиждень в мене готова. Давайте її отак відкладемо, пряжу. І що я буду в'язати далі? Далі в мене по плану іде. Я вже навіть написала, що з дев'ятого числа я розпочинаю в'язати шапочку для Аліси. Це також буде осінньо-весняна шапочка з такої ж самої пряжі, все те ж саме, але трішки інший, ну не трішки, а інший колір. Він ось такий незрозумілий, як суха троянда, трішечки меланжевого щось є. Тож, буде повністю така ж сама шапочка, але в такому кольорі і трішечки менше. Ну, якось вирішила зв'язати <laughs> ось таке чудо чудове. Будуть однакові шапочки, якщо чесно, я собі також хочу зв'язати точно таку саму шапочку, але я ще не придумала, якого це буде кольору, так як у мене на осінь немає ніякого верхнього одягу, я не знаю, якого кольору що я хочу. І коли я вже придбаю собі щось, якийсь верхній одяг, чи це буде куртка, чи, можливо, якесь пальто, щось такого, я тоді вже під нього зв'яжу собі таку шапочку. Е, можливо, е, ми <clears throat> в підсумковому відео я вам і покажу ці три шапочки е, разом. Побачимо. Але мій старт другого тижня «Зв'яжемо шапку п'ять на п'ять» буде ось така шапочка для Аліси. В'яжу я такі шапочки на спицях номер три, це Аді.
Люблю я чіагу, але, на жаль, у мене чіагу троєчки чомусь немає. Хоча я впевнена була, що вона у мене є. Не знаю, де вона поділася, хоча знаю, я, мабуть, колись розповідала вам історію, що дуже давно, ще я не знаю, скільки років тому назад, я в машині залишила своє в'язання. Проєктну сумку з своїм в'язанням. У мене там був, в'язався джемпер з такої чудової пряжі, там рожева пряжа з паєтками, вона така класнюча була, і були спиці. І ми не закрили вікно в машині, ну зовсім трішки залишило, ну і комусь дуже знадобилося моє в'язання, і вони його витягли. <laughs> Тож, отак, це мій старт номер два. Потім я собі планую зв'язати зимову шапку, так як ті шапки, які я в'язала минулої, минулого року в проєкті. Одну шапку у мене забрала Аліса. Я в'язала тоді із Drops Air. Алісина шапка звалялась, вона попала під сніг, ми її посушили і вона ось так скомкалась. Тому вона забрала мою шапку. І в мене на зиму немає. У мене є ось така пряжа. Це меринос. Ось такі, у мене ще є такі великі бобинки. Тут в одній такому бунтику двісті грам, начебто. У мене ще є один. І коли я була в Києві останнього разу, мені моя в'язальна подружка подарувала ось такий моточок мохеру. Але що вона зробила? Вона цей мохер змотала в дві ниточки. Подивіться. Ну, я не знаю, можливо, я так і залишу дві ниточки. Не знаю, тут стограмовий моточок. Хочу з'єднати. Так, у мене все в якійсь, в чомусь не зрозуміло. Хочу з'єднати, от, мабуть, дві ниточки от цього і дві ниточки і зв'язати собі капор. Да, от щось мені так хочеться. Е, в Насті, с... так, знову я забулася її канал. В общем, в Анастасії есть, давай пов'яжемо, начебто, канал. Є майстер-клас на такий капор, і я хочу по ньому зв'язати собі таку шапочку. Вона в майстер-класі використовувала норку, ну, а я ось так поєднанням мериносової вовни і отакого махерчика. Тож зв'яжу щось таке, і це буде мій старт номер три. Моя третя шапочка. Під стартом номер чотири у мене будуть мітинги.
Ну, можливо, да, це мітенки, не знаю. Я такий аксесуар буду в'язати вперше. Я до цього ніколи не в'язала ні мітенок, ні перчаток, ні рукавиць, нічого. Але тут у мене Еліза замовила такі мітенки, ну, знаєте, отак пальчики, получається, як перчатки, кожен пальчик окремо, і потім воно одягається як такий, я не знаю, як домик такий, да? Ось таке хочу зв'язати. Я купила, я в якомусь відео розповідала, що купувала пряжу для шкарпеток, а дома побачила, що це не шкарпеткова, а це пряжа Шахенмайер на п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів, це стовідсоткова шерсть. Да. І нам тут рекомендують спиці номер чотири. Але я думаю, вважаю, що потрібно, мабуть, буде взяти трішки менше. Ну, не знаю. У мене є два ось таких моточка сто грамів. Я, ну, думаю, що мені вистачить. І ще, якщо ви мене дивитеся і знаєте, в кого є ось такий майстер-клас на такий виріб, можливо, можна без, ну, не окремо пальчики, а чисто так зв'язати, як мітенку, да, як в рукавички, а потім просто цей накрити чохольчик для пальчиків, щоб закрила. Я буду дуже вдячна, якщо ви мені скинете якесь посилання на таке відео, або порекомендуєте якогось майстра, в кого є ось такий майстер-клас. Ну і що? У нас іде п'ятий старт. Так, це я вам показала пряжу на четвертий старт. І пряжа на п'ятий старт у мене ось така. Е, я не, можливо, я в'язала в минулому році шапку п'ять на п'ять, точно не пам'ятаю, з такої пряжі. Цю пряжу я купувала в Канаді, це вісімдесят шерсті, двадцять поліамід на п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. Це ось такий шнурочок. Це, я так розумію, що це поліамідний шнурочок, який набитий е, вовною. Подиві, ну, вона видно, бачите, який він. Я в'язала з такої шапочки, ой, з такої ниточки дитячу шапочку. От нам, у нас в друзів там, дівчинці два роки, я в'язала ось таку шапочку. Вона була теплюща вообще. Ну і я ось вирішила, подивіться, яка тут цікава, тут навіть не шнурочок, а тут ось такий, бачите, як зв'язаний шнурок.
Воно так дуже-дуже погано видно. Ну, і з ось таких двох моточків, думаю, що мені вистачить, я зв'яжу Алісі снуд. Але снуд не такий снуд турбо, а снуд на два оберти. Не знаю, як я, ну, чимось, можливо, якусь англійську резинку візьму, яка буде така пишненька, не знаю. Хоча англійська резинка є багато пряжі. Ну, побачимо. Тож, дівчатка, я вам показала пряжу на всі свої п'ять стартів. В такому чудовому проєкті «Зв'яжемо шапку п'ять на п'ять», п'ятий сезон, о, четвертий сезон. <laughs> Я думаю, що якщо буде і п'ятий. Ось такі моя пряжа така. Одна готова робота. На наступному тижні я буду розпочинати цю шапочку, потім цю, потім ті, потім. І ось так. Відео, я вже думаю, що я буду просто в наступних відео, там у нас буде магічний кубик, ну, можливо, я зв'яжу за весь тиждень, да, шапочку, розповім тоді. Ну і так в якомусь не окремо буду знімати вам, а в якихось тижневих влогах чи чому я буду просто розповідати про те, які шапочки зв'язала. Ну і всі підсумкове, підсумкове відео, яке має вийти до десятого листопада, я вам покажу всі вироби вже в роботі, можна сказати, в роботі. Ні, на моделях. <laughs> Ну що, на цьому я буду закінчувати. Вам бажаю успіху, хто в'яже в цьому проєкті, дівчатка, багато готових робіт. І до наступних зустрічей. Всім пока-пока. Пам'ятай, що все буде Україна!